Чоловіки до 22 років можуть перетинати межі нашої країни. Таке рішення ухвалив Кабінет міністрів 26 серпня. Воно стосується і тих, хто зараз перебуває за кордоном. Про це повідомили прем'єр-міністерка Юлія Свириденко та міністр внутрішніх справ Ігор Клименко.
Ми хочемо, щоб українці максимально зберігали зв'язки з Україною. Зміни запрацюють наступного дня після офіційного опублікування постанови.
Мета цього кроку – першочергово надати молодим українцям ширші можливості для навчання, стажування, легального працевлаштування за кордоном, аби здобутий досвід вони згодом могли використати задля розвитку України.
У Запоріжжі до цього рішення ставляться по-різному. Частина містян вважає його шансом для молоді. Інші наголошують, що у воєнний час усі мають виконувати свій обов'язок. Наш Вадим Сорвін зібрав думки містян.
Як на мене, це ще діти. У них майбутнє. Вони йдуть в майбутнє. Я так думаю, що все рівно будуть вертатися. Ну, все рівно будуть вертатися. Да, зараз важко. Ну, важко нам, але ми привикли до цього вже.
З одного боку кажуть, що треба йти захищати країну, а з іншого випускають. Навіть не знаю, як правильно.
Военное положение.
Воєнний стан не зобов'язує випускати, військовозобов'язані мають бути. Мій онук вчиться, у нього відстрочка є. Зараз закінчить і все, і буде ще військова спеціальність. Вже ясно, що нікуди він не поїде.
Як би жителі не ставилися до рішення про дозвіл перетинати кордон чоловікам до 22 років, офіційно воно ще не діє. На цьому наголошують юристи і підкреслюють, важливо дочекатися публікації постанови.
Тут є лише один вихід – чекати, поки з'явиться відповідний текст, поки він буде опублікований і набере чинності, оскільки наразі, навіть якщо прем'єр-міністр сказала це і написала, у пограничників немає жодних прикордонників, немає жодних підстав наразі пропускати таких людей, тому що ці зміни просто не набрали чинності.
Постанова набере чинності наступного дня після її опублікування. Тим часом у Верховній Раді вже готують законодавчі зміни, аби закріпити це право для молоді.